Переможці мегарозіграшу.
Колесникова Ольга Іванівна.
Наталя мене звати.
Мене звати Даша.
Олександр.
Анатолій.
Який приз ви виграли?
Павербанк.
Блендер. Гарний подарунок. Дякуємо Евересту за таку змогу виграти подарунки.
Колонку.
Наушники.
Фільтр для води.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
З 19-го року.
Зразу як появився в місті майже.
Близько 2 років.
Від відкриття компанії в місті Хмельницькому.
Ну, давно, мабуть, від самого початку, як тільки появився.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Ну, приймаємо участь в виграші. Це вже другий виграш.
Я використовую бонусні бали свої і виграла такий класний блендер. Дякую вам.
Користуюсь сертифікатами та приймаю участь у розіграшах.
Користуюсь бонусними програмами, участвую в розіграші. Це мій перший виграш. Дуже дякую компанії «Еверест» за такий приємний подарунок.
Приймаю участь в розіграшах, користуюсь знижками, обмінюю бали на бонуси та виграю чудові призи.
Побажання від переможців.
Вашому Евересту тільки процвітати і всього-всього самого найкращого.
Вам розцвітання, кращих клієнтів.
Бажаю розвитку та процвітання компанії «Еверест».
Бажаю хмельничанам приєднуватись до «Еверест», участвувати в розіграшах, акціях. Всього найкращого вам, успіхів.
Ну, хочу побажати компанії «Еверест» подальшого процвітання і побільше вигравати подарунків. Хочу побажати всім найскоріше миру, щастя, здоров'я і всього найкращого.